Вітаю вас, шановні телеглядачі телеканалу СК1. Ви, мабуть, задаєтеся питанням, з чим саме вітає вас цей дивний життєрадісний хлопець? А у мене є дві причини. По-перше, у нашому місті стартує новий проект «Магазинні бої». По-друге, якщо ви прийдете у центр оптової торгівлі «Метро» та візьмете участь у нашому телепроекті, ви маєте змогу виграти призи. Правила нашої гри дуже прості. Є дві людини, які я знаходжу, вони будуть змагатися між собою. У них є по 5 хвилин та по 5 найменувань різних товарів. Той, хто першим знайде ці 5 товарів, має змогу забрати їх до себе додому абсолютно безкоштовно. Гадаєте, що це легко, але я нагадаю, що ми знаходимося у центрі оптової торгівлі «Метро», а це 5400 квадратних метрів та 20 тисяч найменувань товарів. А нам потрібно лише 5 за 5 хвилин. Поїхали. Доброго дня. Мене звати Андрій, це телепередача «Магазинні бої». Ви не бажаєте прийняти участь у такій передачі?
Ні, дякую вам велике.
Добре, не буду забирати ваш час. І я бачу якогось цікавого молодого чоловіка. Зараз спробуємо до нього підійти. Доброго дня, як вас звати?
Добрый день, меня зовут Виктор.
Віктор, мене звати Андрій, і це телепередача «Магазинні бої». Чи є у вас час, щоб прийняти участь? Я вас познайомлю з правилами.
Так.
Дивіться, Віктор, у вас буде 5 хвилин, у вас буде суперник, у вас буде 5 найменувань товарів. Якщо ви перший за суперника знайдете ці 5 товарів, ви їх абсолютно безкоштовно заберете до себе додому. Ви готові, тож ви будете нашим першим учасником.
Хорошее предложение, да.
У нас є Віктор, і ми йдемо в пошуках для нього суперника. Поїхали. Доброго дня, мене звати Андрій, це телепередача «Магазинні бої». Не бажаєте прийняти участь?
Ні.
Ну, це не страшно. Не всі хочуть потрапляти на телебачення, але тут дуже багато людей. Я гадаю, що ми знайдемо двох учасників. Доброго дня. Це телепередача «Магазинні бої». Ви не бажаєте прийняти участь в телебачення?
Ні, дякую.
Ну, це не страшно, будемо шукати далі. Віктор такий немаленький мужчинчик, тож я гадаю, потрібно йому знайти габаритного суперника, щоб це була одна і та ж вісова категорія. Я вибачаюся, доброго дня, як вас звати?
Андрій.
Андрій, це тьоска, я також Андрій. Скажи, будь ласка, в тебе є час прийняти участь у телепередачі?
Є.
Дивися, це передача «Магазинні бої». У тебе є суперник, ми його вже знайшли, його звати Віктор. У вас з ним буде по 5 хвилин, і у вас будуть конверти, в яких буде написано 5 найменувань товарів. Якщо ви перший знайдете ці 5 товарів у великому торговельному центрі «Метро», ви зможете забрати їх додому абсолютно безкоштовно. Чи готові ви?
Готов.
Добре, дякую вам. Тож у нас є вже два суперника, і ми можемо починати. У нас є два учасника, це Віктор і Андрій. І на правах того, що Віктора я знайшов першим, я почну з нього. Віктор, вибирайте собі конверт, у якому будуть назви товарів. І Віктор вибирає білий конверт. Тож це я кладу сюди. І коли я нажму старт, ви можете відкривати. Поїхали.
Відкриваємо, відкриваємо, беремо свою. І що там у нас, який перший товар?
Взуття літнє жіноче.
Лите, лите жіноче взуття.
Лите, лите, лите жіноче. Де? В принципі, воно в одних.
Там і жіноче та чоловіче, можете взяти собі чоловіче, щоб поїхати на море цим літом, чи вам ви подарити своїй дівчині.
Ну ладно, жіночий подарунок.
І Віктор бере жіноче взуття.
Дружині.
Дуже швидко знаходиться перший товар, вам пощастило, що він так близько.
Горіхова, та-та-та. Чай чорний.
Віктор, ким ви працюєте, розкажіть?
Я працюю шеф-кухарем Кабані Фані, Гриль Хаус в нашому місті, один із найкращих.
Шеф-кухарем, то я скажу, що вам ці товари дуже будуть в пригоді.
Да, в принципі, відомі.
Ну, мабуть, окрім жіночого взуття.
Таке буває, що робити.
Так, давайте, давайте, давайте.
Так.
О, до речі, це алкоголь, вам дуже повезло. Ви зможете щось смачне приготувати,
Да, є таке.
щоб потім запити.
Так, Fine Food. Горіхова паста.
Дивіться, дивіться, з ціною звіряйте.
Так, 11,50, це маленьке, напевно.
Ні, це крекер, це крекер. Віктор, читайте уважніше.
Та 440 десятка.
Читайте уважніше. Так, і в нас є вже другий товар.
Так.
Другий товар дуже швидко, за хвилину 10.
Тут.
Віктор, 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 не потрібно кидати свою.
Вибачте.
Так, звичайно, потрібно всі товари збирати туди і не залишати такі правила нашої гри. І крекери. Скажіть, ви, мабуть, часто дуже ходите у метро? Тому що, ну, я бачу, що вам дуже швидко вдається.
Так, майже кожен день.
У вас є дуже гарний шанс перемогти і забрати ці товари додому безкоштовно. Крекери, все фірма Fine Life.
Life.
Все вірно, все вірно. У нас уже третій товар, дорогі друзі. Віктор поки що встановлює новий рекорд нашої нової телепередачі. Це хвилина 50. Хвилина 50 і три товари. У нас ще є.
Посмотрю у вас там.
Віктор знає просто все. Таке враження, що він тут живе просто і знає ці всі товари на пам'ять.
Майже так. Так, Чинзана. Чинзана, Чинзана. Андора.
Чизано, Чизано.
Так.
Дивіться, це алкоголь, він буде дуже гарно пасувати з крекерами.
90. Акционная позиция.
99, 90, і це четвертий товар, друзі. 2 хвилини 25 секунд.
Так, и чай черный у нас.
І залишився чай. Звичайно, щоб починати ранок не тільки з крекерів, а й з чаю. Ну, я, якщо чесно, не сумніваюся в тому, що ви зможете знайти п'ятий товар, бо у вас є ще 2 хвилини 30 секунд, і я не очікував такого результату.
Я смотрю, что у вас вписаны однозначно все торговые марки именно метро. Это не случайно, наверное.
Це не головне. Головне те, що ви маєте змогу виграти і забрати ці товари безкоштовно собі додому.
Так, чай черный, 100 пакетов. Fine.
Цілих 100 пакетів, Віктор. Ви вип'єте стільки чаю?
Постараюсь. Значит, черные чаи. Вот они. Стреловский. 51.
І пауза. 3 хвилини 8 секунд. Віктор знайшов 5 товарів. Тепер ми повертаємося до Андрія, до його суперника, і в нього буде змога зробити це швидше або подарувати ці товари Віктору. Дякую вам за участь.
Спасибо.
Віктор знайшов всі 5 товарів за 3:08. Зараз у Андрія є шанс побити цей рекорд і забрати собі товари. Андрію, я тобі хочу сказати, що тут інші товари, так що можеш не запам'ятовувати, куди бігав Віктор. Тримай конверт, зараз я засікаю час, ти його відкриваєш, і ми будемо з тобою бігати. Старт, поїхали. І поїхали, перший товар. Як називається твій перший товар?
Називається мед.
Ти полюбляєш мед?
Натрав'я, да, 350 мл.
Тоді побігли шукати мед, який ти полюбляєш, друже. Ким ти працюєш, розповідай.
Нехай це залишиться в секреті.
Нехай це залишиться в секреті. Головне, щоб від нас не залишилося у секреті, де ж таки той мед знаходиться, бо нам потрібно його шукати.
Ну, мабуть, солодощі.
Мабуть, солодощі. Дивися по фірмі, по ціні Fine Food.
Різнотрав'я 350, 21,90.
Дивися, дивися. 21,90. Є, 350, все вірно.
Так, борошно, олія, олія, зачекайте.
Перший товар є. Олія, звичайно, ми тобі не заважаємо. Головне, не залишай ніде свій візок. Завжди будь з ним.
Олія 2 літра.
Так, дивися по фірмі, щоб все сходилось.
Так, соняшникова олія 2 літра.
Другий товар.
51,90 є.
Так, другий товар є. Неймовірно швидко хлопці все шукають.
Борошно в кінці.
Борошно в кінці, біжимо туди. Андрію, це круто, в тебе одна хвилина, поки тільки прийшла, вже є два товару. І ми біжимо за борошном.
Акційно сьогодні. 16,90 є.
Тобі неймовірно щастить, борошно ще й акційне. І це три товари за хвилину 15. Залишилося два, в тебе є гарний шанс.
Томати. Ара томати мариновані. 22,90.
Так, молоді томати, такі ж молоді, як наші учасники, дуже швидкі, наші оператори ледь встигають за нами бігти.
Чекайте, томат.
Так, дівчатка.
Ара томати є.
Так, дивіться, ціна, звіряємо.
22,90.
22,90 – це четвертий товар. Четвертий товар знаходить Андрій. І що ж, у тебе ще є ціла майже півтори хвилини.
Горішки згущені, молочні.
Думай, думай. Один товар, півтори хвилини, і вони твої.
Печиво. Печиво, мабуть. Чекайте, печиво у нас тут.
Давай, Андрій.
Ні, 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 ні.
Так, він нас вводить в оману.
Цукерки.
Ти полюбляєш печиво?
Так. <laughs> Є печиво.
Я бачу, що ти дуже хочеш перемогти.
Так, печиво.
Давай, давай, все звіряємо, щоб ціна.
2 кілограма. 111 гривень, є.
111 гривень і пауза. 2 хвилини 18 секунд. Це загалом новий рекорд. І я вже зараз можу поздоровити Андрія, але ми йдемо на початок нас, щоб привітати тебе офіційно і віддати тобі ці всі товари. Молодець. Закінчилися наші перегони. Вікторе, скажіть, які ваші враження?
В принципе, было не очень сложно находить те продукты, которые я видел. Единственное, что Первый раз мы участвовали в этом передаче, да, и на время не особо обращал внимание, поэтому,
Коли ви побачили свій час, ви вважали, мабуть, що ви переможець.
в принципе, да.
Добре, Андрію, скажи, тобі було легше від того, що ти знав час свого суперника?
Так, це дало таке натхнення на те, що потрібно бути більш швидким. Так само перший раз приймаю участь у такій акції, навіть у такій програмі. Ну, було легко знайти, тому що постійно приходжу, знаю. Знаю, де вони знаходяться. Не всі, але от олія, борошно — це акційні товари, дуже чудовий вибір. Приходьте в метро, приймайте участь у таких акціях.
<laughs> Це звичайно. Ну, ви все бачили самі. Ми поздравляємо Андрія, який забирає додому 5 товарів абсолютно безкоштовно. Вікторе, вам також не потрібно засмучуватися, тому що зі своїх 5 товарів ви можете вибрати один, який дивиться на вас найбільше. І, звичайно, це не жіночі капці, а це пляшечка Чізано. Приємного тобі вечору разом з нею. Я запрошую вас приходити до торгівельного центру «Метро» та брати участь у телепередачі «Магазинні бої». До наступного випуску. До речі, друзі, щосуботи у торгівельному центрі «Метро» проходять кулінарні майстер-клас. Не прогав свій шанс навчитися чомусь новенькому. Здивуй своїх близьких.